Рада вітати вас на каналі. Що ми? У нас спека, як і всіх. То хотілося нам тепла, бо ночі холодні, а зараз не хочеться прям такої. Ні, нехай тепленько буде, звісно, але не така спека. Сьогодні, що у нас за день? Понеділок. Прям так пече. Я взагалі, ну, літнє тепло полюбляю, але щось сьогодні прям гаряче, дуже гаряче. Що ми? Ми тут на своєму цьому майданчику, що я вам показувала, поки тут сидимо. Ми майже його зробили, але щось Максу не сподобалось. І ми зняли цю плитку, перекладаємо її по-новому. Ну нічого. Трошки позасмагаємо на сонечки. Як Макс каже, якщо робити, то вже його зробити так, як треба. Так що так і робимо. Ось зняли ми цю плитку. Максон по-новому її укладає, а я так на підхваті. Шатається щось. Або підсипати, або це ота плитка крива. Бачите, та не шатається. Нову дать. Що я хочу сказати, що робота не робиться. Ну як? Щось робиться, але знімати не хочеться. Воно так жарко сьогодні, що це взагалі там до плюс 40. На вечір у мене завжди натхнення прокидається, просинається, <laughs> повертається. І мені хочеться щось робити. Ну, що я хочу зробити, так це трошки щось приготувати їсти, бо завтра нам зранку треба в місто з'їздити. А воно як в місто їздиш, знаєте, півдня пропало. Так що зараз щось приготую. І на город сьогодні вже не хочу. Страшного там бур'янів такого немає. Цибулю, звісно, треба починати далі продовжувати вибирати, але немає бажання. Тож зараз покажу, що у нас іще вимальовується тут. Що я надумала робити, так це еклери. Вірніше, не еклери, еклери це ж наче таке, як довге, а це профітролі. Ложкою, коротше, наложила, бо мені лінь було мішечок, хоча їх одноразових вистачає. Так що я тут кручуся, верчуся. Вже починають вони підніматися, бо давно щось хотіла. Знаєте, яйця є, із яєць щось робиться. То сюди пішло у мене навіть 6 яєць, не 5, бо маленькі були яйця. Так що щось таке буде. Духовка тут стоїть, бо спекотно, щоб не було Ташкент не в хаті, не в кухні. Дивіться, що у нас вималювалось. Ще, звісно, це не кінцевий варіант, так сказати, але <laughs> початок є. Оце так воно залишилося, бо, знаєте, цього тут не мало бути, але мені здалося воно, що низьке, бо на два піддони, кажу, третій шкода сюди тулити, кажу, давай ножки зробимо. То ми зробили ось такі стоячки, але не було часу нам відпиляти, бо на роботу. І так воно залишилося. Потім, коли буде час, будемо доробляти, бо, звісно, його ще треба цей, що зробити? Прошліфувати, щоб рівненьке, гладеньке було, то воно відріжеться. А це так. Пробний варіант, так що прикольно так виходить. Так що тепер у мене є місце, де мені посидіти. Тут затишок, верніше, холодочок. На вечір краще вже можна сісти, бо вдень прямо на вулиці і не хочеться. І це, знаєте, <laughs> нічого такого не роблю, то що буду з вами розмовляти. Сьогодні коментарі мені в основному і під старими відео, і під новими, якось про сімейні стосунки. Хтось пише, що ой, який у вас молодець чоловік. Сьогодні 3 коментарі таких було від різних людей. Хтось пише, ой, дуже багато залежить від жінки. А я вам скажу так, що у стосунках завжди двоє. Це моя така позиція, і всі знайомі, з ким я про це розмовляю, <laughs> знають мою позицію, що в стосунках завжди двоє, і винні завжди двоє. Немає такого, що винна жінка чи чоловік, ну, навпаки. Коли все добре, то є добре. А коли, знаєте, десь порушився якийсь баланс між чоловіком і жінкою, то вже не є добре. Це дуже кропітка робота, терпіння треба мати до цього, щоб в сімейних відносинах було добре. Жінка, знаєте, для чоловіка повинна бути і другом, щоб він, ну і навпаки, і чоловік для жінки, і жінка для чоловіка. Повинні бути один одному другом, щоб можна було розказати щось, довіритися жінкою, звісно, чоловіком, ну і коханкою або коханцем, це вже таке, що треба. Щось ми зайшли кудись не туди, але роздуми такі в мене щось сьогодні. Ви мені пишете, я вам відповідаю, що дуже багато залежить від двох. Треба працювати над своїми відносинами, щоб все було в балансі, так сказати. Знаєте, любов – це не тільки романтика, це щоденна робота, так сказати. Турбота, терпіння, Люди всі різні, ми зі своїми причудами, ми не ідеальні, але важливо знайти ту саму людину, яка твоя. Так що ідеальних людей немає. Треба і над собою працювати, і над відносинами. Я взагалі така, як сказати, характер в мене спильчивий. Але от коли ми зійшлися з Максимом, він, я не знаю, знаєте, з ким поведешся, того й наберешся. З ним я трошки змінилася. Я <laughs> знаю, коли мені треба промовчати, коли ні. Якось так. Ну, напевно, він та моя людина, з якою мені легко. Бо я інколи так сижу з ним, розмовляю, кажу, ну, <laughs> якийсь би інший, знаєш, мене б не витримав. Ми вже так звикли один до одного. Ну, це просто я зараз за себе розповідаю, але ж кожен, думаючи про себе, також може сказати, що вже коли проживши життя з однією людиною, то ти знаєш уже, коли і де треба промовчати, коли де щось сказати. Так що отак от. <laughs> Такі роздуми в мене сьогодні. Але все одно хочу сказати, що більше коники я строю йому. Не він мені, а я йому. Є таке. <laughs> Інколи, знаєте, бувають такі дні, що буває. Так, ластівки літають. Низенько, так низенько. Все, встаю і йду робити заварний крем. Треба начинити заварним кремом їх, але піду гляну. Молока в цьому холодильнику вистачає, але ж зараз така спека, чи воно ще там годиться. Зараз перепровірю. Друзі, я вимкнула вже духовку і ось такі вони вийшли. Зараз трошки постоять і крем охолоне, і будемо начиняти заварне тісто. Я йду поливати квіточки. Котик тут спить. Каже, мені так жарко, я не можу придумати, куди мені лягти. Квіточки мої, квіточки. Щось ви вже заросли. Треба прорвати. Ця відійшла. Як же ж її? Лаванда. Ще раз кажу, я так їх один на одному посадила, бо вони колись розсадяться.
Оп, оп, оп. Це трояндочка, я її пересадила, оце ж воно пересаджувалося на початку літа, бо нам надавали багато рослинок новеньких. А це моя трояндочка з-під пляшки. Жовта, я знаю, у мене жовтої не було. А ця жовтенька, я думала, їй капець прийшов. Ну, бо пересадила, коли спекотно було. Але ні, вона відійшла, он новеньке пустила, так що подивимось, що буде. Петунія он квітує, я її підживила, так вона така гарно зробилась. Все-таки добриво робить свою справу. Так, йду зараз полью троянди ті, що під пляшкою. Тут пообрізала троянди, бо вони вже повідцвітали. Ой, господи, чуть не впала. Вчора обробила цей від тлі, то вона вже тут не жива. Що ще? Ще трояндочки новенькі. Було б добре обрізати оце чик, щоб вони наростали, але мені хочеться подивитися, який колір у неї, бо я бачу, що новенька якась. Так що вона буде цвісти, я обріжу її, нехай наростає гарненький кущик. Це має розпуститись, також це також друга якась новенька. Головне, щоб не таке, як в мене вже є. А ті новенькі. Тут ще одна новенька. Капець, тільки ось прибиралася вже. Знову дивіться, скільки їх море просто, море цих мурашок. І ще одна ось. Вона не показується. Це в мене тут таке місце. Яблуня старенька, чоловік її хоче спиляти, я не даю. Кажу, ні, в мене тут розсадник, не чіпай. Щоб холодок був під трояндочки. Зараз буду поливати, а під пляшку, напевно, зараз ще насиплю від мурашок щось, бо вони лазять і зжируть все це. Так, треба яблука позбирати. А, пахне яблучко. Літом, літом, літочком. Так, ще поливаємо троянди. І назад так чик. А, куди ж чик? Нехай вода та посипить.
Так що. Ой, як добре вітерець подув. Я зараз тут пополиваю все. А ну, а ви новенькі пускаєте? Я хочу, щоб і ви пустили, бо вони були зовсім маленькі, я поодривала верхушечки, коли вони пускали. А зараз щось не видно, що вони хочуть квітувати. Я хочу подивитись, який же ж тут колір, бо то новенькі. Я точно знаю, що то не мої. Коротше, яблуко треба збирати. На дереві ще, щоб щось залишилось. Пиріжків з яблуками то хочеться. Поганенькі яблучка. Ну, в тому сенсі, що всі червиві. Натуральні. Ой, упало. Упало, упало, упало. Я вже на городі вийшла полити полуничку. Оцю, що я скосила. І вона он відросла вже. Ну як, відростає. Маленька така. Але ж така спека, то треба її полити. Полила малину. Малини в нас небагато, бо вона повимерзала. Отут прям місце таке є, що її немає. Ось були ці штурпаки сухі, я позабирала, треба буде на осінь купувати малину та садити, бо ми хочемо трошки в іншому місці. А там, звісно, як видно буде, то я отут воно набігло. І зараз перекладу її трошки в інше місце. І нехай поливає, поки воно тут натече, промочиться, я кудись пішла. Вчора я ще обробила капусту, обробила, бо знову завелася оця капустяна міль і тля. Обробила актарою і взяла також. То я від колорадського жука, то кораген обробляла, взяла. Тепер актарою дивилася. От на оцьому саме більше видно. Він такий страшненький, я он розрила, все там не шевелиться. Так що обробила і вже менше літає, бо то так дуже багато літало цієї капустяної мілі. А залишилося, обробила хризантему актарою. Що я ще актарою обробила? Перець обробила, бо там ще немає нічого. А огірки обробляла актофітом вчора. Та я вже показувала вам за ці огірочки, що рятуєш їх, рятуєш. Ну, я хочу сказати, тьфу-тьфу-тьфу, трохи вони оклигали. Не знаю, що то з ними було, чи болячка, чи якась живність, але вони стали краще. Вони взагалі були такі сухі, страшні. А зараз он де-не-де залишилося.
Таке то обробила вчора також актофітом всі огірочки. І дивіться, що у нас цвіте уже чорнобривціки. Буде що в нас буде? Я їх насадила для шампанського квасу. Мені це він дуже подобається з чорнобривців. Та й просто насіння в мене багато. А воно там біля хати не цвіте, не росте, а тут нехай собі буде. А ще вчора обробила баштан, також актарою пройшлася. Зараз десь я бачила там завернуте. І ви писали мені, що треба оцей кріп повидирати, бо він шкодить. Я не знаю, можливо і так, але я пам'ятаю, ми як садили баштан в дитинстві, завжди треба було або кріп, або якийсь бур'ян, щоб воно не так пеклося. То він собі росте, бо в цьому році кропу вистачає. Ой ти, красавчик, кавунчик, я не бачила тебе. Так. А до кавунів обробити обробила, а підживити ще ні. От якраз коли вони оце зав'язуються, треба обробляти їх. Так, де я вчора дивилася, що десь було закручене листя. Це ж там тля, напевно, чи взяло її, чи ні. Ось це. Да, знайшла. Не живе, не шевелиться. Зараз там вже 9 година вечора, я в хату навіть і не думаю йти. Як класно, я хожу отак <laughs> і дихаю повітрям прохолодним. Бо сьогодні, я не знаю, зі мною таке, ну, дуже давно такого не було, я прям не можу. Я води скільки випила, мені жарко, я взагалі така. Ну, в принципі, нормально жару переносю. Літо дуже люблю, але щось <laughs> сьогодні не дуже. Так, зараз що я ще хочу? Я хочу, щоб в тепличці достигли вже помідорчики. Так хочеться помідора. І прям дивлюсь, і нічого не видно. То значить, що треба відкрити. А чого я хочу помідора, знаєте, я взагалі, як сказати, не прям така любителька оце там нарізати помідори з салом і їсти. А вчора в тіктоці клацала, клацала, хтось сидить і каже, оце домашній помідорчик та шматочок сала. І таке воно смачне. І мені так захотілося навіть не сала, просто домашнього помідорчика з сіллю. Це така смакота. Так що я зараз подивлюся, чи там немає хорошого помідорчика. Поки ще видно, бо темно. Капець, дивлюсь на полуницю. Щось там сухе, там під'їла, там болячка. Будемо поливати. Парник. І що я тут бачу, що оці, де багато помідор, в них іде якась нестача. Листочки вон такі видно. То зараз я їх підживлю.
А самі помідорчики, то воно темно вже не видно, дуже гарні висять, вони які красунчики. Перчик, перчик. Щось там нав'язалося. Баклажани. Щось не дуже на цьому, на відкритому ґрунті гарніші. Огірочки тут закриті є. Щось я зараз он позриваю. Воно тут темно, не видно, але 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Є. Тут помідорчики. Хочу червоного помідорчика. Ось ти один такий вже якийсь колір змінюєш. Хотіла гуляти, то зараз іду за поливалкою, розведу добриво і піділью ці помідори. Ще треба ці помідори сітку натягнути. Ми вже її 3 дні збираємося і все ніяк. Рук не вистачає. Я сама її не зможу. Верніше, не рук. Часу не вистачає, та й рук. Я сама її не зможу, а цей. А Максу ніколи, він, бідний, не знає, за що хвататися, чи там, чи там щось робити, то треба натягнути, бо воно все попечеться. Так, я зараз піділью ці помидори, вимкну полуницю воду і все, буду йти, ну, в двір буду йти. Не буду вже знімати, бо темно. Дякую вам за перегляд, за ваші коментарі і до нових зустрічей. Пока-пока.